Доброго дня, панове! Давно на каналі не було нових відосів, тому сьогодні, так би мовити, нове включення. Про що сьогодні будемо говорити? Ви знаєте, як ви всі знаєте, я не користуюся піратським програмним забезпеченням. І сьогодні будемо говорити про альтернативу продукту Microsoft Office, про програму OpenOffice. Чому саме цей продукт? На мою думку, це найкраще рішення, яке є, в принципі, зараз. Ну, я знаю, що є форк OpenOffice, який називається. Вибачте, я забув, як ця штука називається. LibreOffice називається ця програма. І я, як бачите, застосовую у себе у цьому інстансі Windows саме OpenOffice, як бачите, версія 4.1.2. Насправді на цьому комп'ютері не було офісного пакету, але час від часу виникла необхідність набирати тексти, і, зокрема, от, наприклад, якщо ми просто подивимося, от, наприклад, список проєктів, тут немає ніякої технічної документації. Тобто, якщо відкрити, наприклад, от я зараз працюю над проєктом Carbo Informer, і тут немає ніякої технічної документації взагалі, є тільки файл ліцензування, більше тут текстових файлів немає. Ну, це взагалі усі майже текстові файли, але мається на увазі саме, так мовити, з текстом. Тобто тут немає ніякої технічної, ніякого опису, нічого такого немає. Тому я вчора вирішив все ж таки поставити на цей комп'ютер офісний пакет, тому що немає просто у чому набирати документи. Ну, можна, звісно, набирати текст, набирати документи у звичайному текстовому редакторі, наприклад, чи в блокноті Windows, чи можна набирати, от, ви знаєте, що я прихильник програми Notepad++, в ній також можна набирати, і, скоріше за все, ця програма також має можливість перевірки орфографії. Я, чесно, цією функцією не користувався, але знаю, що це можливо. Що, можливо, тут є ця функціональність, можна просто подивитися, чи можна додати перевірку орфографії. Мабуть, тут все ж таки є перевірка орфографії. Хоча, знову ж таки, я цією функціональністю ніколи не користувався у цій програмі. Ось є синтаксис. Можливо, є. Так. Тому, що з цим робити? До речі, я хотів пояснити, чому я все ж таки використовую російську мову, ну, постійно під час своєї роботи, тому що російська мова насправді це просто одна з іноземних мов, і тому що робити, нічого не робити, тому що на російській мові балакає пів континенту, весь інтернет, і тому дурницями займатися не треба. Якого так.
І суржик це теж не добре. Тому що робити? Канал україномовний, але в мене російськомовна вінда, і більшість софту в мене також російськомовне, а також в мене повно російськомовної літератури. Ось такі справи. Чому? Бо так, як то кажуть, історично сложилось. Що робити? Нічого з цим робити не треба. Але, як ви всі знаєте, на теренах України тихенько вводять англійську мову, і тому я вас закликаю всіх вивчати англійську мову поглиблено. Ось так. Тому що робити? Я зараз, мабуть, покажу, як виглядає OpenOffice, мабуть, не всі його бачили. Зараз я запущу цю програму, просто на нього подивимось. Я знаю, що не всі можуть собі дозволити купити офісний пакет, але ставити піратчину — це недобре. Недобре. Тому дурницями займатися не треба. Якщо вам потрібно щось на комп'ютері робити, потрібно все ж таки ліцензоване програмне забезпечення. Хотів би насправді окремо зауважити, що ліцензійне програмне забезпечення — це не обов'язково синонім платне програмне забезпечення. Ось цей офісний пакет, він ліцензійний. Я його скачав з офіційного сайту і можу ним користуватися безкоштовно. Тобто це, ну, якщо ми подивимося, це офісний пакет, це насправді доволі не свіжа, <laughs> так мовити, версія 15-го року, як бачите. Тут, можливо, є якісь ідентифікатори, я про це точно не знаю. Єдине, що я вчора цю програму поставив, і дещо зараз про це поговоримо. Для чого я саме використовую пакет OpenOffice? Мені потрібні саме, тобто мені потрібен набір документів, тобто потрібно набирати документи, а також я малюю усякі цікаві картинки, тобто усякі схеми, мені потрібні, тобто структурні схеми програмного забезпечення, мені також потрібен цей інструмент. Тому давайте про це сьогодні говорити. Отже, ось як бачите, я на цій машині використовую саме версію 4.1.2. Чому так? Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, чому саме ця версія, але на іншій машині саме ця версія була, то я її просто переніс на цей комп'ютер, тому що мені потрібний офісний пакет на цьому комп'ютері, але у чому насправді проблема? Знаєте, я роблю такі дистрибутиви із софтом, які мені потрібні на конкретній машині, і тут уже цей пакет не влазиться. Тобто, ну це таке. Тобто, тут більше, ніж 4 ГБ, і цей пакет, тобто, разом з цим файлом вже на DVD диск вже не влазиться цей файл, ну це так. Тому що важливо, щоб все ж таки мати консистентну копію того, чим ви займаєтеся. Ось так.
Тому знову ж таки повернемося до пакету OpenOffice. Що тут є і для чого він потрібен. Це очевидно, що це все ж таки це офісний пакет. Тобто ця річ дозволяє вам працювати з документами в першу чергу. Тобто, якщо вам потрібно набирати документи, тобто, що насправді мається на увазі, ну, я у документах, що саме роблю у цьому плані, я просто набираю текст, мені потрібен так мовити, текстовий процесор, тобто мати можливість працювати з документами. І, відповідно, мати можливість займатися різноманітними структурними схемами. Я це колись робив, але зараз, насправді, я ці програми планую тільки набирати текстові документи. Єдине, що я ще робив, цей пакет російськомовний, знову ж таки. І тому єдине, що я робив, не знаю, чи десь тут це зазначено, що це все ж таки російськомовний пакет. Мабуть, не зазначено. Але тут не було в поставці української бібліотеки для перевірки орфографії. Тобто під час набору документу, насправді це важливо. Коли ви щось набираєте, важливо, щоб програма автоматично перевіряла орфографію. Це важливо, тому що не варто все ж таки публікувати в інтернеті чи ділитися з файлами, які містять орфографічні помилки. Тобто це, ну, мається на увазі, що мається на увазі? Десь промахнулися, тобто, чисто технічні якісь проблеми під час набору документу виникають, і у вас виникають помилки. Тобто, важливо, щоб документ все ж таки під час набору тексту у вас цих проблем не було. Ось так. Тут, як бачите, є кілька цікавих галочок, можна насправді подивитися. Ось тут, які я вчора додав окремо. Так, відкривається якийсь сайт, це не заплановано, так, мені це не потрібно. А де подивитися бібліотеки, це цікаво насправді. Цікаве питання, можливо, я це зараз знайду. Але все ж таки, я вчора дійсно ставив окрему бібліотеку. Ось управління розширеннями, і як бачите, тут дійсно є. От, я вчора ставив окремо Ukrainian Spelling Directory, Тобто це річ призначена безпосередньо для того, щоб перевіряти орфографію у тексті. Тобто я цю річ вчора ставив безпосередньо. Як бачите, є посилання на GitHub. Тобто можна зайти на цей GitHub і можна навіть прийняти участь у перекладі, тобто у доповненні цієї бібліотеки. Тобто ця бібліотека, вона займається тим, що допомагає програмі перевіряти орфографію слів у тексті, коли ви щось набираєте. Тобто бібліотека російської мови була по замовченню, а от українську мову я ставив окремо. Тобто, якщо ми зараз просто подивимося у завантаженні, просто побачимо, що перші же файли, я його вчора, як бачите, завантажував, вчора цей файл завантажував, відповідно, 18:57.
І як бачите, Windows навіть знає, що це за файл, це OpenOffice Extension. Тобто це розширення для програми OpenOffice. Відповідно, я учора цю бібліотеку завантажив з офіційного сайту для того, щоб поставити в OpenOffice, для того, щоб він почав перевіряти орфографію на українській мові. Ну, відповідно, якщо ми зараз відкриємо, спробуємо створити новий документ, то, відповідно, якщо ми зараз спробуємо перевірити, чи це працює, ой, це на російській мові, отак. І ми побачимо, що насправді у нас орфографія перевіряється. Тобто це насправді працює. І, відповідно, можна користуватися. Ось такі справи. Тобто, ну, насправді, бачите, як ця штука виглядає як звичайний. Тобто, вона схожа на Microsoft Office, але це не Microsoft Office, це OpenOffice. Тобто, ця річ дозволяє працювати з документами. Ось такі справи. До цікавих моментів, які були вчора під час встановлення, я звернув увагу, що програма поставила також додаткові рантайм бібліотеки для 2008, тобто для студії 2008. Давайте насправді це також подивимося. Програма ставила, тобто інсталятор ставив бібліотеки, він поставив як для 32-бітної версії, так і для 64-бітної версії, але насправді, у чому проблема? Та ні в чому. Проблема в тому, що насправді цей пакет, він 32-бітний, а Windows, що ви зараз бачите, це все ж таки, вибачте, будь ласка, 64-бітна версія. Тому, насправді, давайте просто подивимося, що насправді вчора відбулося. Я просто хочу подивитися, що насправді поставив інсталятор під час встановлення цієї програми. Так, я ще раз нагадую, цей Windows є ліцензійний, я його придбав за свої гроші. Але я коробочку показувати не буду у камеру, тому що, можливо, там містяться якісь додаткові. От, бачите, тут якісь дивні проблеми. Насправді, як бачите, в мене 2008 рантайм бібліотека чомусь йде у двох версіях. Це, насправді, мабуть, не те, що сильно добре. Тобто, де, наприклад, взявся ось цей інстанс, скоріше за все, і він поставився разом із якимось пакетом. Тому, можливо, варто його видалити. Оцей. Але, мабуть, скоріше за все, цього інстансу немає. Тобто, у мене немає цієї бібліотеки. Тобто, в мене є дійсно тека Microsoft Redis Detectable, і тут в мене 2008, у мене немає версії для. Тобто 2008 немає рантайм бібліотеки для 2008 студії. Очевидно, що ця штука була встановлена разом з якимось софтом.
Тому що робити? Ну, чому під час встановлення інсталятор OpenOffice не побачив, що насправді в системі вже стоїть рантайм бібліотека, і чому він її не підмінив, а поставив нову версію, це, мабуть, якась помилка, тому що так бути не повинно, тому що очевидно, що під час встановлення рантайм бібліотек потрібно, щоб софт все ж таки перевіряв, що відбувається. Ну, вони, ясна річ, сумісні, то можна просто цю версію знести, але я цього говорити не буду, що насправді я ставив. Давайте насправді перевіримо, що сталося тоді. Але можливо, тобто насправді треба перевірити, що тоді сталося, можливо, я тоді просто Windows перестановлював. І тому це було коли? Це було 29 числа. І що сталося, що тоді ставилося? Як бачите, сталися і драйвери для Logitech, сталася програма LMS, і що ще сталося 20. Давайте просто відсортуємо. Ну тут, бачите, тут усе сталося того дня, тому не зрозуміло, що насправді відбулося. Незрозуміло. Я ще пам'ятаю, що я в цей день до церкви не пішов, коли Windows ставив. Да, ось такі справи. Тому що потрібно робити вибір. Що вам потрібно робити? Може, я вже не пам'ятаю, що я тоді зробив. Щось я наробив з драйверами, здається, із мережевою картою, і просто на другий день мені треба було працювати, я до церкви не пішов, а сидів у неділю, займався Windows. Ось такі справи. Тому що я дуже переживав, щоб щось не сталося з цією мікросхемою, тому що це все ж таки робочий інструмент і все має нормально працювати. Ось такі справи. Тому, як бачите, у системі є дві рантайм бібліотеки від 2008 студії, і це говорить про те, що... Ні про що це не говорить, важливо, щоб завжди був порядок. Тому, що робити, я скажу, я зараз просто видалю стару версію бібліотеки, оцю, що була, що встановилася 29.10.23, але від чого ця бібліотека, я не знаю. Давайте її просто видалимо ось так. Тому що насправді у нас є рантайм бібліотека від 2008 року. І тому важливо видалити стару бібліотеку, яка просто не буде використовуватися, мабуть. Але можливо, якийсь софт не забудеться, а який точно я не знаю. Чому? Тому що по даті не зрозуміло, і не завжди софт дозволяє. Не завжди софт дозволяє якось на це вплинути. Ось так, видаляємо стару версію, тому що вона не використована від. Насправді дивно те, що ця штука 32-бітна, і тому важливо підтримувати порядок. Тому ось таке. Тобто софт не дозволяє. Можливо, насправді, можливо, є якісь прапорці. Давайте це зараз перевіримо.
Чи можна відключити якось прапорцями встановлення рантайм бібліотек? Давайте цим сьогодні займемося. Зараз просто подивимось, чи можна це зробити. Як бачите, Windows слухняно видалив те, що ми його просили, і тепер в системі стоїть тільки рантайм бібліотеки для 2008 студії, саме версії 307, 29, 61, 61. Як бачите, тобто ті версії, що ставилися разом з OpenOffice. Я старий, що якщо ми спробуємо видалити ці бібліотеки, я старий, що вони, тобто якщо ми видалимо зараз OpenOffice, ці бібліотеки, я старий, в системі залишаться. Тому що це добре. Ну, на мою думку, це так собі, тому що ми над цим не маємо контролю. Якщо я зараз запущу деінсталяцію, так, ну, мабуть, треба закрити все ж таки. Давайте трішки зараз цим поекспериментуємо. Просто я це сам також не перевіряв. Давайте просто запустимо деінсталяцію і просто. Давайте просто видалимо зараз OpenOffice. І я вам гарантую, що нічого при цьому не зміниться з. Тобто ці пакети зараз видалені не будуть. Я надію, що запис не злетить. Тому що, як ви бачите, OpenOffice встановлюється Windows інсталятором, тому, ну, мабуть, все пройде добре. Ну, давайте просто над цим зараз поекспериментуємо. Тому що важливо, щоб все пройшло так, як потрібно. Можливо, ви будете чути деякі якісь потріскування під час запису, тому що Windows зараз виконує свої налаштування, і тому, як бачите, ярличок вже пропав, але оці рантайм бібліотеки, вони 100% залишаться. Давайте це зараз перевіримо. Якщо вони залишаться, це означає, що цей інсталятор, він не вміє цим займатися. Тобто він просто ставить пакети разом з усім. Тому, можливо, все ж таки є якась додаткова опція, яка дозволяє це контролювати. Ось так. Тому важливо все ж таки, щоб було те, що потрібно. Тобто, якщо під час встановлення програми у вас виникають якісь проблеми із конфігурацією, то, можливо, інсталятор програми щось поставив в систему, те, що ви не планували ставити. Тобто, насправді, я скільки пам'ятаю, під час встановлення програми OpenOffice ніяких додаткових опцій не було про те, що щось там має додатково встановлюватись, тому фактично інсталятор OpenOffice самовільно поставив ці рантайм бібліотеки, нікого нічого при цьому не запитуючи. Тому давайте просто. Ну, якби насправді деінсталяція відбувається доволі довго, тому що там не те, щоб сильно багато файлів, але Windows інсталятор, він це доволі розумна річ, яка потребує додаткового вивчення, тому що там багато чого в ній є. Насправді, під час встановлення цього пакету, скоріш за все, створюються додаткові архіви. Тобто, це потрібно для того, щоб надійно працювати.
Тобто, наскільки я пам'ятаю, там цей архів, тобто сам інстанс десь 300 з лишнім мегабайт займає на диску, тобто оцей OpenOffice версії 4.1.2. Так, як бачите, програма була успішно видалена, але рантайм бібліотека залишилась. Давайте спробуємо оновити інформацію. Так, програми і компоненти, і ми бачимо, що в нас пакети залишилися. Пакети залишилися. Давайте відсортуємо це по імені. І як бачите, в нас рантайм бібліотека залишилися. Рантайм бібліотеки залишилися, і ми ніякого контролю над цим не маємо. І тому важливо зробити що? Ну, не знаю. Давайте спробуємо ці бібліотеки знайти в інтернеті. Коли? Зараз. Чому? Тому що насправді мені це не подобається. Тобто, я би хотів все ж таки знати, що система ставить. Тобто, коли ми поставили програму, я би хотів все ж таки бачити, що ми насправді встановлюємо на комп'ютер. Тому що може запросто виникне якийсь дивний конфлікт. Як бачите, я просто видалив стару версію, тому що я насправді не знаю, з чим поставилася оця рантайм бібліотека, можливо, поставилася з бібліотекою, як це називається? Це, відповідно, називається, давайте пошукаємо. Для роботи деяких програм, зокрема для програми OBS, потрібен DirectX. Тобто це насправді такий фреймворк від Microsoft, який дозволяє працювати не тільки з 3D-прискоренням, але й з іншими прослойками. Тобто, ось як бачите, можливо, це якось пов'язано саме з цією річчю, тому що, можливо, встановлення відбулося саме за допомогою. Тобто, ця рантайм бібліотека є саме у поставці цієї програми. Давайте насправді це перевіримо. Так, давайте просто подивимося, бо тому що я хочу знати, звідки ця програма взялася. Так, давайте розпакуємо інсталятор DirectX 10, розпакуємо його на робочий стіл, і, можливо, програма вміє його розпакувати. Розпаковувати не вміє, як бачите, нема тут ніякої такої опції. Ось так. Тому можна зробити що у такому випадку. Так, мені хтось щось дзвонить, але я трубку брати не буду. Так, давайте перевіримо, мабуть, цифровий підпис. Це важливо. І, мабуть, найбільше нічого не цікавить. Тому ось такі справи. Тому що зараз будемо робити? Будемо зараз просто встановлювати OpenOffice по новій, але важливо зробити дуже, дуже важливу річ, оскільки ми деінстальовували. Так, я, мабуть, перервуся, вибачте, будь ласка.